Я трошки замаленька. За допомогою цієї підніжки ставиться і може самостійно стояти на землі. Для дитинки шторка, капюшончик. Вона забирається при необхідності, зовсім забирається. Під низом рюкзачок. Ось така в комплекті підстилочка. М'ягесенька підстилка. Не потрібно, забрали, заховали. Карманчик невеличкий, ще один зверху. Інструкція. Термокарманчик. По бокам карманчики. На поясі один карманчик для зручності батьків, другий карманчик. Регулюється розмір S, M, L. Відповідно під ріст. Також на капюшончику є додатковий карманчик, де захований дощовичок для дитинки. Так, також для дитинки регулюються паски по висоті. Ось тут на ліпучці ви регулюєте висоту. Кріплення на грудях, м'ягенькі пасочки, м'ягенька спинка. Сидить на м'якому, на м'якій такій подушечці. Дуже зручно. Бронюйте у Poigraika.